Виборчих бюлетенів, які не підлягають врахуванню, 98. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 3151. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови Ужгорода. Андріїв Богдан Євстафійович – 10 740. Андріїв Іван Михайлович – 256. Бадида Марія Петрівна – 3289. Бедей Олександр Іванович – 380. Волошин Іван Іванович – 2624. Качур Євген Євгенович – 295. Качур Михайло Васильович – 5479. Копча Надія Іванівна – 1236. Леонов Едуард Володимирович – 1888. Муртазін Олег Анатолійович – 529. Погорєлов Віктор Володимирович – 1441. Подебрій Олег Ігорович – 174. Ратушняк Сергій Миколайович – 7169. Сазонов Олександр Олександрович – 126. Слюсаренко Вікторія Євгенівна – 533. Чубірка Микола Іванович – 404. Чубірко Володимир Володимирович – 4741. Чубірко Іван Іванович – 331. Чурило Михайло Михайлович – 3672. Шафар Ярослав Васильович – 1332. Щадей Василь Васильович – 1261. Щадей Олег Тарасович – 377. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – 48 277. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Андрій Богдан Євстафійович – 10 740.